Коротше, друзі, всім привіт. Від мене цього голуб один як втік. Той, що не вміє ще повністю літати, він сидить в клітці, а цей від мене був полетів вчора. І цілий день він літав, ось вже другий день. Це вже друга ніч його. Ні, це перша його ніч, другий день він. Ну, бо завтра буде другий день. Ось я, коротше, спіймав на городі на дереві. Ну як спіймав, коротше, я зігнав. Там був десь за 5 таке було дерево, коротше, бузина. Я виліз туди, його зігнав, воно впало на город, ну як впало, тако приземлилося. Я його спіймав на городі, засліпив тако фонарик, у мене такий фонарик, зараз покажу. Такий, коротше, у мене блима, я його засліпив, без що він від мене не втік. Рукави посадив, коротше, ось його тут близько ми курам даємо їсти. І щоб він тут жив, він в мене був тікав був. І, коротше, жив 5 днів без мене, їв курей тут пшеницю і вижив. І, коротше, я не буду забирати собі в клітку, це такий голуб, як я його хоч спас, але хоч жалко мені його, але хай собі живе, він скоріше виростить, бо буде їсти тут у природі все, що захоче.